Тема моєї проповіді називається дуже просто «Люби людей, використовуй речі». Ось отак. Дуже головне не переплутати. Люби людей і використовуй речі. І на початку я прочитаю одне місце з Біблії. Луки 16 розділ з 1 по 9 вірш. Луки 16, 1, 9. Така от історія, яку ми, напевно, ви читали, досить дивна, як на мене, історія, але тим не менше Христос говорить, розказує, щоб ми взяли звідти якісь повчання. Оповів же він і учням своїм. Один чоловік був багатий і мав управителя, що оскаржений був перед ним, ніби він переводить маєток його. І він покликав його і до нього сказав, що це чую про тебе? Дай звіт про своє управительство, бо більше не зможеш рядити, тобто звільняю тебе. І управитель почав міркувати собі, що я маю робити, коли пан управительство відійме від мене, копати не можу, просити соромлюсь. Знаю, що зроблю, є в мене ідея, щоб мене прийняли до домів своїх, коли буду скинений з управительства. І закликав він нарізно або окремо кожного з боржників свого пана і питається першого: скільки винен ти панові моєму? То відказав: 100 кадок оливи. І сказав він йому: візьми розписку свою, швидко сідай і напиши 50. А потім питається другого: ти скільки винен? То відказав: 100 кірців пшениці. Сказав він йому: візьми ось розписку свою і напиши 80. І пан похвалив управителя цього невірного, що мудро вчинив, бо сини цього світу своїм поколінням мудріші, ніж сини світла. І я вам кажу, набувайте, друзі, собі від багатства неправедного, щоб коли проминеться воно, прийняли вас до вічних осель. Отака от історія. Розкажу своїми словами. В одного багатого пана була людина, який завідував його маєтком, хазяйством, управитель, менеджер. І одного разу до цього пана дійшла, до господаря дійшла інформація, що менеджер махінації якісь проводить. Щось він там махлює. І він кликає, каже, що це чую таке про тебе? Ти щось тут махлюєш, тому давай так. Ми з тобою проводимо розчот, зводимо дебіт-кредит, дебіт-кредит, і я тебе розраховую. Даю тобі ще там день-два. І ця людина злякалась, бо він непогано мав тепле містечко, але накрав трошки, щось піддурив і приходиться відповідати. Він думає, що ж мені робити? І він каже, копати я не буду, не вмію, або, можливо, мається на увазі фізично працювати, можливо, мається на увазі красти, бо слово копати раніше було символом значення слова красти, бо раніше люди, щоб украли, вони підкопувались під дім, підкопувались і крали звідти. Тому слово часто копати мало значення красти. І тому каже, красти я не буду, я не настільки вже наглий, що прям залазити в дом і грабити, красти. Ну, а просити я не буду соромно, я соромлюсь ходити з простягнутою рукою. Що ж робити? І він каже, є ідея, я придумав. І він кличе тих людей, які були винні його пану. Тобто я так розумію, що вони мали якісь торгові відносини і мали борг. І покликав першого, каже, скільки ти винен моєму пану? То каже, 100 літрів чи кадок, верніше, 100 бочки, 100 бочок оливи. Чи вина, я не пам'ятаю, що, да? А він каже, давай так, ось твій документ, я ж з тобою заключав. Напиши, що не 100, а 50.
Хорошо, каже, звісно, хорошо, це ж добре. І другого так позвав, і декількох. І коли до пана дійшла ця інформація, то що пан сказав? Та ти що, ти так ще й так робиш? Пан каже, похвалив мудро, каже, ах ти, прохвост, ах ти ж хитрець. Каже, ну, все ж таки, а чому він так зробив? Тому що думає, напишу тому, тому зменшу борг, тому зменшу борг. Якщо мене пан звільнить, то мене люди скажуть, ну, ти ж так нам поміг, ми тобі теж допоможемо. Раз, перша думка, а друга думка, ми тепер разом замішані. Да? Ти винуватий, я винуватий, тепер ви не вкрутитесь. Знаєте, буде можливо шантажувати. І Христос далі проводить приклад. Христос далі проводить приклад, і звідси ми бачимо три висновка з цієї історії. Історія номер один, він каже, сини цього світу більш винахідливі, ніж сини Царства Божого. Він каже, нам треба бути винахідливими, але на добро. Якщо люди можуть бути винахідливими на зло, можуть так, знаєте, придумати щось таке, щоб зробити щось погане, то каже, нам тим більше треба бути винахідливим, але на добро. Думка номер два, далі він говорить в цій історії, він каже, що наші багатства, каже, то живи багатством неправедним, здобувайте собі друзів, щоб вони потім прийняли вас до вічних осель. Що наше земне багатство, яке ми тут маємо, земні фінанси, вони мають слугувати нам для того, щоб ми могли в вічності щось отримати, в небесах. І думка номер три каже, наше багатство земне має також слугувати для блага других людей, а не просто, щоб мені було тут добре. Я хочу зупинитися зараз на цих трьох думках. Отже, думка номер один – винахідливість на добро. Давайте ми глянемо Римлянам перший розділ, 30 вірш. Написано так. Апостол Павло дає характеристику певним категоріям людей. Він каже, що це погані люди, і далі він дає таку цікаву характеристику. Обмовники, наклепники, богоненавидники, напасники, чваньки, пишні. І далі цікава фраза – винахідники зла, неслухняні батькам. Отже, є люди, які дуже винахідливі в злі. Коли ти сьогодні подивишся на війну і на ті жах, які творить війна, ти думаєш, як до такого ужаса можна додуматися, таке робити. А? Є люди, які винахідливі на зло. Воно, щоб придумати, можна багато що. Пам'ятаю, колись ми тільки жили в Сумах, знімали трьохкімнатну квартиру, і в нас на квартирі в мого господаря, в якого я знімав квартиру, була величезна бібліотека, бо він був доцент кафедри в аграрному університеті, величезна бібліотека. В нього була книжка, яка називалася «Казні Древньої Русі». І там перелік, знаєте, четвертування, колесування і всі. І питання, коли ти читаєш це, як до такого можна додуматися, щоб так мучити людей? Люди придумують, протягом історії люди придумали величезні катастрофічні кари, щоб мучити один одного. Винахідники зла. Але Біблія каже, якщо люди так сильно винаходять зло, то невже нам, як християнам, не треба бути мудрішими і ще більше бути винахідливими на добро, придумати, як зробити ще краще, і ще краще, і ще краще. Дивіться, що каже той сам апостол Павло, післанню до Римлян, 6 розділ, 19 вірш. Він каже так. Говорю я по-людському, тобто говорю простою мовою, щоб ви зрозуміли, без всяких духовних і заумних фраз. Говорю по-людському через неміч вашого тіла. Бо як ви віддавали були члени ваші за рабів нечистості і беззаконню на беззаконня, так тепер віддайте члени ваші за рабів праведності та освячення. Іншими словами, апостол Павло каже дуже просто. Каже, раніше, коли ви були без Бога, ви придумали різних куча способів, як грішити, і знаходили гроші для того, щоб грішити. Я інколи дивуюсь, людина з бідної сім'ї і випиває. Я кажу, за що він знаходить, що випити? За що наркоман знаходить? От знаходить десь. Десь де знаходить. Інколи чесно, інколи не чесно, але знаходять. І Біблія каже, так само, як ви колись були активні, цілеспрямовані, винахідливі на те, щоб задовольняти свої гріховні потреби, то сьогодні, каже, так само сьогодні прикладіть ті саме зусилля, винахідливість і старання, щоб зробити добрі справи на добрі потреби. Або ще невеличкий приклад. Друзі, якщо нам щось треба, сильно треба, то ми знайдемо мільйон способів, щоб це зробити, і достатньо часу, щоб це зробити, і гроші, щоб це зробити, бо це нам треба. А якщо комусь треба, то в мене то грошей нема, то роботи нема, то времени нема, то настроєння нема, то ще щось нема. Но Біблія каже, так само, як ви намагаєтесь задовольнити свої потреби і бути винахідливими на свої потреби, на свої різні речі, так само бути винахідливими на добро. Бути винахідливим так, щоб творити добро іншим, помагати іншим, служити інших. Віддайте члені ваші за рабів праведності на освячення. Якщо раніше ти старався для гріха, то сьогодні маєш старатися для добра. Отже, винахідливість на добро. Амінь. Друга думка – це земне для небесного. Апостол Павло післання до Филип'ян каже такі слова, Филип'янам 3:19. Їхній кінець – то загибель. Світло включили, да? Нічого страшного, закінчимо вже на генератор. А гуде? Ну нічого, потерпить. Їхній кінець – то загибель, шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі. Вони думають тільки про земне. Апостол Павло в післанні до Филип'ян каже одну річ. Каже, є люди, які думають тільки про земне. Тільки щоб мені тут було б добре. І кажуть, а після нас хоч Сьогодні Олександр про потоп. Да? Головне, щоб тут було добре. А що там? Звідти ще ніхто не вертався, як не буде в небі, непонятно. І проблема людей, що часто навіть і ми попадаємо в ту саму таку пастку, що ми думаємо, аби мені тут якось пристроїтися, своїх дітей пристроїти, себе якось тут влаштувати, щоб мені тут було добре, тут було комфортно, тут було погано. І Біблія каже, це люди, яких шлунок їхній Бог, слава в їхньому соромі, тому що вони думають тільки про земне. Не проблема, якщо ми думаємо про земне. Ми маємо думати про земне. Проблема, якщо ми думаємо тільки про земне. От де проблема. Вони думають тільки про земне, аби мені тут було добре. І молитви таких людей зазвичай так. Помоліться за мене, щоб в мене було здоров'я міцне. Помоліться за мене, щоб в мене були гроші. Тобто вся їхня молитва, все їхнє прохання, щоб тут мені було добре. Не помоліться, щоб я краще Біблію розумів. Помоліться, щоб я краще гріхи долав. Помоліться, щоб я більш добріше був до других людей. Помоліться, тому що я не можу простити там когось. Помоліться, щоб я був більш активний в служінні. А помоліться за гроші, здоров'я, гроші, здоров'я. І навіть ми сьогодні бажаємо людям на день народження. Бажаю тобі щастя і здоров'я і багато років прожити. Тобто все лише питання земного. А, ще роботи бажаю, так. Дивіться, що каже Христос. Матвія 6,20. Складайте ж собі скарби в швейцарському банку. Вроді би, да? Чи ні? Складайте собі скарби на небі. Складайте собі скарби в біткоін. Складайте собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопиться та не крадуть. Ісус Христос каже, відкладайте собі скарби на небі. І я не як можна положити скарби на небі? Скарби на землі, ясно, в тебе є маса способів. Як я кажу, для земного ми знаходимо, ми винахідливі. Можна в панчоху, можна під матрас, можна в тумбочку. Це от, ну, такий самий простий варіант. Да? Куди ще ми? В шкаф між книжки. Можна під одежу положити. Де ще? Де люди ховають гроші? Я не знаю, де гроші. В баночку закатати, закопати на городі, да? Це знаходять. Є більш цивілізовані варіанти. Можна піти в банк, покласти гроші. Можна вложити гроші в нерухомість. Можна вкласти гроші в електронну валюту, де люди, які мають доступ до більших ресурсів, кладуть гроші в закордонні банки, бо вони більш надійніші. Да? Кажуть, швейцарські банки саме надійніші. Вони, типу, в них саме менший рівень відсотків, але вони саме надійні, вони точно не валяться. В золото купити, в нафту, інвестувати в якийсь бізнес, врешті-решт. Що-небудь. От тут ми розуміємо, це ми більш-менш можемо зрозуміти. А як на небі скласти скарби? Нема такого банку, в який ти кладеш, він каже, я твої гроші перераховую на небо, і на небі получиш квитанцію. Немає, на жаль, такого банку. Але є один момент, як ми можемо класти скарби на небі.
Був такий колись в історії церкви Амвросій, святий Амвросій називав один з отців церкви. Одного разу один з людей церкви покликав його: ходи, покажу тобі, як я живу. Знаєте, додому пригласив. І коли Амвросій прийшов, то той ходив в себе, він такий багатий, був маєток мав, ходив собі по маєтку і показував, які в нього амбари забиті добром. Там пшеницею було, всями продуктами, одежею. Каже, от де моє, о, дивись, як мене Бог благословив. І він каже, сказав коронну фразу. Каже, роти сиріт і вдів, ось де мають бути твої амбари. Роти сиріт і вдів, оце амбари, а не те, що ти закладаєш собі. Я колись розповідав цю історію, і, можливо, хто не чув, ще раз скажу, бо це було на початку війни. Ні, це було в 23-му році. В 23-му році, вже рік пройшов війни. Я спілкувався з одним пастором у нас в місті Суми. Пастор з Адвентистської церкви, мій гарний друг, і він розповідає історію. Він каже, одного разу до мене після служіння, це був лютий місяць, десь приблизно середина лютого, підходить після служіння жіночка і каже: пастор, скажіть, будь ласка, чи буде наступ? Пам'ятаєте, в 23-му році була така думка, що знову буде наступ в лютому. Вона такі дежавю, знову буде наступ, знову наступлять на Суми. І вона каже, пасторе, буде наступ на Суми чи не буде? Він каже, я не знаю. Якби, ну, ніхто не знає, що буде, навіть сам Путін, слава Богу, не знає, бо може він і хоче, але точно не вийде. Він каже, я не знаю, буде чи не буде наступ на Суми, але каже, не переживайте, якщо щось будуть сильні активні дії, ми поможемо церкві виїхати, ми вас вивеземо, не переживайте, за лінію якби, фронту вивеземо. Вона каже, я не поїду. Він каже, що ви не поїдете? Ви ж сама, ну, чоловіка нема, дітей нема, я не поїду. Каже, в мене повна квартира, як ви думаєте, чого? Гуманітарної допомоги, продуктів. Наносила собі повну квартиру. Каже, на кого ж я все це оставлю? Да? Складай скарби на землі. Він каже до неї, сестра, та ви грішите. Нащо вам одній повна квартира продуктів? Роздавайте. Вона настільки сильно звикла, що навіть якщо будуть русські стріляти, вона нікуди не поїде, бо гречка, хто ж цю гречку з'їсть? Біблія каже, складайте собі скарби на небесах. Є цікава фраза, дійсне багатство полягає не в тому, що людина накопичила, а в тому, що вона роздала. Справжнє багатство не в тому, що ти накопичив для себе, а в тому, що ти роздав. Що ти роздав. І наступна річ, це третя думка, це багатство для інших. Третя думка з цієї історії – багатство для інших. Авакума, 2 розділ, 9 вірш. Горе тому, хто неправедний зиск побирає для дому свого, щоб покласти гніздо своє на висоті, і тим із рук злого врятованим буде.
Пророк Авакум каже таку фразу, що горе тим людям, які намагаються неправедним чином заробити собі багатство, які використовують людей заради грошей, використовують людей заради багатства, використовують людей заради речей. Біблія каже, це неправильно. Неправильно використовувати людей заради речей. Неправильно обдурювати людей заради власного зиску. Біблія каже, горе тому, хто неправедний зиск побирає. Є праведний. Зиск – це користь. Є праведна користь, коли ти заробив чесною працею, заробив чесним трудом, інтелектуальним чи фізичним ти заробив. А неправедний, коли ти нечесно, змахлював, піддурив, став 3 рази в чергу, щоб отримати гуманітарну допомогу. Спочатку, знаєте, як от мультфільм «Ну, погоді», як вовк там ходив, бегемот, черепаха, і ти по-різному, зняв пальто, одів пальто, я Маша, а тепер я Настя, так ти ж Маша була, це просто моя сестра, близняшка. Знаєте, це горе тому, хто неправедний зиск побирає для дому свого. Горе людям, які обдурюють, щоб заробити. Біблія каже, це горе. Їм Бог робить присуд. А що ж нам робити? В чому правда? Або як правильно робити? Соломон говорить такі слова. 11 розділ Приповістки, 24-25 вірш. Дехто щедро дає, та ще й додається йому, а дехто ховає надміру, та тільки бідніє. Є люди, які роздають, і в них є. А є люди, які навпаки більше і більше забирають. І вони навпаки бідніють, бо Біблія каже, горе тим людям, які намагаються все собі, світ свого по своє. І далі Соломон каже висновок, розумну таку фразу. Душа, яка благословляє, тобто роздає, допомагає, підтримує, ділиться з іншими, насичена буде. А хто поїть інших, напоєний буде і він. Була така людина колись, халіф Іспанії. В Іспанії колись була під арабським халіфатом, був халіф Іспанії, звали його Абд аль-Рахман III. Прямо як Ібн Хотабич, да? Абд аль-Рахман III. І от це була одна з найбагатших людей світу на той час. Одна з найбагатших людей світу. В нього було все. І він вів щоденник, записи свої. Він правив 50 років в Іспанії, дуже багатим. І він каже в щоденнику його: я порахував кількість днів, коли я почував себе щасливим повністю. І нарахував аж 14 днів. З 50 років розкоші і багатства він нарахував 14 днів, коли він почував себе щасливим. Чого? Бо багатство не дає щастя. Одна з думок, що чим більше буде речей, віщей, чим новіший телефон, чим краще плаття, чим новіша машина, чим більше, тим більше буде щасливий. Але проза життя в тому, що багатство не дає щастя. Його формула була така. Формула була його така. Люби. Його формула була така. Люби речі, користуйся людьми.
Його формула була: люби речі, користуйся людьми. Він користувався людьми, щоб накопичити побільше собі речей. Я вам задам невеличке запитання, друзі. А що би ви хотіли? Щоб у вас було 70 тисяч доларів зараз? Почули, да? 70 тисяч доларів зараз. Чи уявіть собі, що ви живете 100 років назад? Уявіть собі, да? Уявили собі. Чи 70 тисяч доларів 100 років назад? Що би ви хотіли? Щоб у вас було 70 тисяч доларів зараз, чи 70 тисяч доларів 100 років назад? Які є думки є? Що краще? 70 тисяч доларів от в цей час, чи 70 тисяч доларів в той час? В той час було дорожче. Да, в той час було дорожче. В той час 70 тисяч доларів коштувало... Чому ми привів таку суму? Я зараз поясню. В той час 70 тисяч доларів це було величезна, величезна сума. Проблема лише в тому, що в той час 70 тисяч доларів ти мало міг собі що за них купити. Бо, по суті, в тебе не було б ні мікроволновки, в тебе не було б ні пральної машини, в тебе не було б, що там, що у нас сьогодні є, блага, телефона в тебе не було, посудомийної машини в тебе не було б, мультиварки в тебе не було б, в тебе не було б, може, навіть газової плити в тебе не було б, в тебе не, світло, можливо, було б, можливо, не було б. А в тебе багато що не було. В тебе не було б навіть доступу до нормальної медицини, бо тоді медицина нормальної такої не існувало. Ти міг би вмерти від іспанського грипу, тому що медицини навіть не було. Тобто 70 доларів тисяч це було багато на той час, а толку з них, що ти не маєш тих благ. На сьогоднішній день, чому я привів суму 70 тисяч доларів? Британські вчені дослідили, такі дослідження провели, сказали, що 70 тисяч доларів сьогодні для людини, все в середньому для цивілізованого світу, для людини це типу топ-рівень, щоб людина почувала себе, от якщо дати 70 тисяч доларів, це така от мінімальна сума, щоб людина почувала себе, ну все, хорошо, спокійно, щас, да? Отак, нормально. От, типу, все, я вже нічому, ну, достатньо. Понятно, що хочеться більше, але от вона, фу, я потреби всі задовільнила. Ні, це от просто сума, коли ти даєш, просто дав суму їй. Дехто каже, ну, долги роздам, я не знаю, може в когось такі, але таку суму ти даєш, отака. Але в той же час вони показали, що люди, які володіють такими сумами, не почуваються себе щасливими. Тобто 70 тисяч доларів достатньо, щоб задовольнити всі потреби проживання, що в нас є? Дім, машина, харчування, проживання, навчання дітей. Задовольнили всі потреби, але все одно людина, яка має такі гроші, все одно не почуває себе щасливою. Чому? Бо гроші не приносять щастя.
Автор, журналіст газети New York Times сказав таку фразу, мені подобається: «Любіть людей, а не задоволення». Коли ми любимо речі, коли ми любимо задоволення, вони ніколи нам не принесуть щастя. Звичайно, люди теж не принесуть щастя. Але коли ти любиш людей, ти сам стаєш щасливішим. Тобі добріше від того і щасливіше ти, коли ти любиш людей. Люди можуть розчаровувати, підводити, розстраювати, обдурювати тебе. Люди можуть тебе зраджувати. Але все одно, коли ти любиш людей, рівень твого задоволення, рівень твого щастя не буде набагато більше, ніж коли ти любиш речі, ніж коли ти любиш задоволення. Тому людей треба любити, а речами користуватися. Не навпаки. Бо деякі люди люблять речі, а людьми користуються. Користолюбні люди, да? Кажуть, користолюбні. Користуються людьми заради речей. Наша думка має бути навпаки. Друзі, чи можна за гроші купити щастя? Як ви думаєте, можна чи не можна? Можна лише в одному випадку. За гроші можна купити щастя, коли ми віддаємо їх і витрачаємо на багатство для інших. Отут ти можеш купити щастя. Коли ти гроші свої видаєш для покращення життя іншої людини, ти стаєш щасливішим. І людина стала, але саме головне, ти щасливішим. Чому? Бо Біблія каже, блаженніше давати, ніж брати. Щасливіше. Ти щасливіший. Ти допоміг комусь, і ти такий, ну, аж приємно на душі, да? День пройшов недарма. Ти поміг комусь, що зробив добру справу, і день недарма пройшов. Ти відчуваєш себе щасливішим, такий бадьоренький. Не тоді, коли тобі щось дали, коли тобі дали, ти, о, довольний, ну ненадовго. Але коли ти комусь щось дав, своє, не просто, а своє віддав. І ти таки почуваєш себе, ну не така, то, в принципі, я вже погана людина, я ще допомагаю другим людям. Ти почуваєш себе трошки щасливіше. Христос каже, блаженніше давати, ніж брати. Це слова Ісуса Христа. Апостол Павло їх цитує. Блаженніше давати, ніж брати. Це означає, що наша задача – це намагатися якомога більше благословляти, допомагати, віддавати. І врешті-решт я знову і знову приходжу до тої самої думки. Люби людей і використовуй речі. Не навпаки. Люби людей і використовуй речі. І нехай нам в цьому допоможе Господь. Амінь.